Символічно, що у невеличкому місті Одеської області на дванадцять тисяч жителів Теплодарі розташована одна з кількох сонячних електростанцій, які виробляють енергію на регіон. У вісімдесятих роках на хвилі будівництва атомних електростанцій таке джерело енергії планували побудувати і в Біляївському районі під Одесою. Невеличке поселення будівельників після введення станції в експлуатацію мало б стати містом енергетиків. Зламала ці грандіозні плани Чорнобильська трагедія. Монстру з видобутку атомної енергії так і не судилося втілитись в реальність, а його місто-супутник Теплодар стоїть і досі. Нещодавно тут завершилося будівництво сміливого проєкту альтернативної енергетики – сонячної електростанції.
Теплодар зазвучит как действительно город э, генерирующих мощностей, что очень актуально на юге Украины, потому что у нас тут нехватка тепла. Город потребляет без промзоны, потребляет где-то порядка четырнадцати тысяч, четырнадцати миллионов киловатт-часов в год. Станция вырабатывает в год четыре миллиона девятьсот с чем-то, почти пять миллионов.
Сонячні панелі вдало розташувалися на в'їзді у місто та зустрічають гостей яскравим блиском. Територія майже у сім з половиною гектар раніше не використовувалася, отож доречно було віддати її під проєкт, що приносить користь Теплодару.
Важность этой электростанции для города Теплодар переоценить сложно. Мы поставляем примерно э, треть э, электроэнергии, которую потребляет э, коммунальная, э, которую потребляет Теплодар. И помимо всего прочего, во время строительства нашей электросолнечной электростанции мы а, провели серьезную реконструкцию подстанции Теплодар, которая снабжает а, Теплодар а, полностью электроэнергией, что, естественно, повышает надежность электроснабжения города. Установлена мощность солнечной электростанции четыре и два мегаватта. Здесь более семнадцати тысяч панелей, двенадцать инверторов, которые преобразуют постоянный ток в переменный. И вся, вся электроэнергия поставляется на подстанцию Теплодар, откуда, собственно, поставляется на нужды, на коммунальные нужды города Теплодар.
Електростанція була побудована досить швидко. За три місяці замість порожньої землі сімнадцять тисяч сонячних панелей, сто нових робочих місць. Зараз електростанцію обслуговує дванадцять працівників.
Приезжали специалисты из Германии, приезжали а, специалисты из Израиля а, для того, чтобы, ну, так как солнечная, солнечная энергетика — это тема новая, и здесь а, не было, не было профессионалов достаточной квалификации, мы привозили свою команду, которая, естественно, постоянно находилась на площадке, смотрела, чтобы все было построено в соответствии с, с европейскими стандартами.
Отож, будівництво альтернативного джерела енергії стало для Теплодара ковтком свіжого повітря, чи, може, сонячного тепла.